Вітаємо, дорогі друзі, усіх, хто долучився сьогодні до дослідження Слова Божого, всіх, хто любить Слово Боже і вивчає його. І ми раді бачити вас на каналі «Жива Надія». Ми розпочинаємо дослідження нової такої загальної широкої теми, яка має назву «Управителі володаря, доки він прийде». І от перша тема, яка сьогодні повстала перед нами, ми будемо розглядати, вона має назву «Частина Божої сім'ї». Сьогодні з нами служитель церкви адвентистів сьомого дня Сергій Молчанов, Сергій Чинко, також служитель церкви адвентистів сьомого дня, і ведучий я, Богдан Шумчук, також служитель церкви адвентистів сьомого дня. Так як ми вже згадували, перша тема – це частина Божої сім'ї. І якщо можна, будь ласка, прочитайте пам'ятний текст 1 Івана, 3 розділ, 1 вірш.
Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав.
Цікава така тема сім'ї, правда? Ось близька для кожного з нас. І ось цей текст. Зватися дітьми Божими, бути такими. І ось оця ми, як частина Божої сім'ї, що для вас, для нас, як церкви, називатися і бути частиною Божої сім'ї.
Якщо можна, зверніть увагу, що він каже, що дав нам Отець. І далі називає, каже, щоб ми були дітьми Божими. Тобто, виходить, він нас вводить в таку площину, де ми маємо сімейні відносини. Батько і діти. От, іменно завдяки тому, що от ми як частина Божої сім'ї, ми маємо зобов'язання мати відносини сімейні. Тобто з Богом Він нас закликає до сімейних таких теплих, близьких відносин.
А от щоб ми масштаби такі уявили, хто входить в ту сім'ю?
У цьому тексті ми бачимо революційну істину про виправдання, бо тут написано, що ми звалися, Бог нас називає це виправдовування Божими дітьми, але також і каже, що ви такими повинні бути. Зараз в Україні такі часи, коли люди приймають дітей, іноді записують їх, дають їм своє ім'я.
І приводять їх в свою родину, тобто вони їх приймають, називають своїми дітьми, але вони ще бажають, щоб вони й стали такими, щоб не соромно було своїм батькам за цих дітей. Цю ідею підкреслює Бог. Я вас називаю, але тепер діточки та доньки мої, синочки, ви ж, щоб мені соромно за вас не було. Це теж такі родинні сімейні відносини.
Тобто не обов'язково, навіть так на прикладі бачимо, не обов'язково мати якісь кровні такі от зв'язки, щоб хтось прийняв в сім'ю. І от коли сім'я, так сказати, створюється, поповнюється, стає ширшою, більшою, а які можливості в батька, щоб їх усіх забезпечити? Ну і, звичайно, в контексті того, що наш небесний батько, які можливості в нього, чи є в нього фінансові там багатства, щоб всім порівну, чи там комусь більше-менше, але забезпечити.
Ну, з іншої сторони, дивіться, він все ж таки володар всього Всесвіту, він всім володіє. І знаєте, коли от буває так, що бідна сім'я, і от діти нарікають, от, ми от нічого не маємо, ми не можемо собі купити, ми не можемо собі дозволити там якогось крутого телефона, ноутбука чи ще щось, ну, що всі зараз мають, хтось якийсь одяг. А у багатої сім'ї, в принципі, таке питання не стоїть, а зато там стоїть питання, що батька ніколи не можна вдома побачити, тому що він постійно в бізнесі. Мама постійно зайнята, вона по салонах краси ходить, діти теж залишаються недоглянутими. Тому, коли Господь каже, я є володар, тобто в нього проблем з фінансами нема, але зато виникає питання у християн. Чому тоді ми так некомфортно фінансово живемо? <clears throat> І тут ми приходимо до того, що все ж таки батько, якщо і хоч він має достаток, але він не розкидається направо-наліво ресурсами, а він займається вихованням своїх дітей. Тому, коли стоїть питання недостатків в християнських родинах, як християнину може щось не хватати, ми в цьому маємо, в принципі, побачити, що є процес виховання. Бог може мені дати все, але він це не робить через те, що розуміє, що мені треба дати те, що мені треба, а що я не отримав, значить мені треба попрацювати. Тобто він займається нашим процесом виховання.
Тобто потрібно бути вдячними те, що Бог дає, і, в свою чергу, як ми повинні ставитись до того, що Він дає.
Знаєте, у нас назва урока така таємнича. Управителі є, та його і нема. У нас така сім'я, знаєте, в сім'ї в земній, ну батько ось він тут сидить, і борщ зі мною є. А тут і батько, і нема цього батька. Але цей батько каже, я тобі дав, і я прийду і перевірю, що ти з цим <laughs> робив. Знаєте, коли батько з сім'єю йшов, так років на 70, на 80, а потім приходить і каже, синок, а що ти наробив? Тобто Сама назва урока каже, що ми за щось будемо відповідати перед батьком. І це нормальний батько. Ненормальний батько, знаєте, він дітям отак дає, і його більш не інтересує, що вони з цим роблять. І ви тільки інтересує щось дітям дати. Але нормальний батько, він думає, що ці діти будуть мати з цього, і що у них буде далі в житті. І це нашого батька інтересує дуже.
Так, ми бачимо, що наш Батько Небесний, він попри своє багатство, яке він все ж таки має, він також і проявляє мудрість стосовно того, кому, що, як дати, і в кінці кінців, як ви зауважили, він також і буде запитувати про те, як людина використовувала те все, що Бог для неї дарував. І от коли...
А я вибачаюсь, а що він буде запитувати, ви сказали про кровне рідство. У нас є з Богом кровне рідство. Бо він за нас пролив кров, і це така ціна, що він тепер може мене спитати. Знаєте, багато людей на цій землі кажуть, а що там Богу я буду щось відповідати? Но коли ми розуміємо, якою ціною ми викуплені, то у Бога є право і спитати нас, а що ми на цій землі робимо. Бо ціна, яку він заплатив, вона ні в які рамки земні вона не входить, така ціна.
Так, дякую. І от коли ми роздумуємо над цією темою, випливає наступне. От із ваших слів і з наших роздумів виходить, у дітей, у сім'ї є певні обов'язки, певні правила, які ставить перед дітьми батько. Він же з чогось буде питати відповідно до чогось. І от які умови або які обов'язки є у дітей перед Небесним Батьком?
Ну, якщо взяти питання обов'язків, знаєте, от я пам'ятаю, в школу оформляв дітей, і директор школи мене запитав, а які у ваших дітей є позитивні звички в сім'ї? Ну, тобто, що вони обично роблять вдома? Я не собі задумався над цим питанням, чому директор школи задає таке питання. А насправді видно по цьому, що наскільки дитина буде уважно старатися в навчанні. Якщо вона вдома нічого не робить, вона не застеляє за собою ліжко, не має таких позитивних звичок зранку зарядку робити там, чи пити водичку, розумієте, то одяг складати за собою, то, вибачте, вона і в навчанні буде така неактивна. А от коли йде питання про обов'язки, які Господь нам ставить, що він під цим має? Ми маємо досить багато ресурсу, який отримали від Господа. В першу чергу це здоров'я, наш авторитет, це є ресурс, який Господь нам дав в обов'язки, що ми маємо це розвивати. Ми маємо фінанси, ми маємо забезпечення різного плану, якесь майно, яким ми володіємо. Це все те, що Бог нам дав, Він каже, я за це з вас буду запитувати, тому що це ви володієте сімейним, як кажуть, сімейними цінностями. Тому він, як батько, має право запитати, але плюс того, що він це все нам дав, він хоче, щоб ми до цього ставилися з особливою увагою.
І ось я хотів би, щоб ми пригадали текст, який записаний в повторення закону, 10 розділ і 12 текст. Він розпочинається з того, що є така фраза «Чого жадає від тебе Господь?» Так? 10 розділ, 12 і 13 текст.
Виконувати заповіді Господа та постанови Його, що я наказую тобі сьогодні, щоб було тобі добре. Знаєте, навіть от чому усі українці, хто живуть в Україні, вони бажають їздити на іномарках. Бо іномарка зроблена до останнього гвинтика. У нас теж є машини, і так на них глянеш, ну теж щось є, але там нема до останнього гвинтика, і там от на тих гвинтиках воно все і починається. Тому Бог для того, щоб у нього всесвіт робив гармонійно і всім приносив радість, оцей всесвіт, в якому живуть його діти, то до останнього гвинтика Бог піклується про те, щоб воно робило дуже гарно. І тому Бог каже, хоч ти гвинтик, хоч ти не гвинтик, але у цьому світі, як ти будеш робити, так буде і всесвіт навколо тебе, і тоді все буде гармонійно робити. Але коли ти будеш розвалювати, а весь всесвіт, він стоїть на Божих заповідях, як і автомобіль, він теж на чому стоїть. Там якусь солярку треба не таку, а таку залити, якесь масло треба теж, і автомобіль, щоб нормально їздив, у нього є якісь заповіді, якось його заводити треба, колеса треба перевіряти. Так і Бог каже, коли все буде гарно і по заповідям, всесвіт буде робити гарно, і тобі буде гарно. І Бог каже, добре. Але коли це прийде в дисонанс, то воно буде все розвалюватися. Бог каже, я не хочу тебе потім питати і буду наставляти на те, щоб воно робило гарно. Щоб кожний гвинтик в цьому автомобілі, коли можна таке порівняння, щоб воно робило і їздило.
Так, щоб тобі самому було приємно їхати в цій машині. І ось, як текст говорить, бо це любов Бога, любов до Бога, дотримуватись Його заповідей. І урок, який ми досліджуємо, він ще доповнює, що структура тексту дає можливість перекласти ще й по-іншому, що це і є любов Бога, тобто любов Бога до людини, щоб таким чином в людському житті виявлялася ця любов Божа. І, можна так сказати, остання ідея, одна з останніх ідей цього уроку, Коли ми говоримо про багатства, які Бог дає для людей, і є спокуса в людини зосередитись на цих багатствах, і я буду дотримуватися закону, я буду слухатись Бога, тому що Бог мені подарує ті багатства. І яка небезпека, як людині бути тоді, коли в неї є спокуса зосередитись от саме на цих благах?
Це велика спокуса по тій причині, що нам легше формувати свої погляди на тому, що ми бачимо. Тому Господь, щоб ми не прикипіли серцем до земних благ, Він каже, ваші скарби на небесах, де ні міль, ні іржа, ні злодій, ніхто не може їх пошкодити. Питання тільки складне в тому, що із-за того, що воно на небесах, ми деколи собі думаємо, воно нам недоступне. От. Але, з іншої сторони, що він хоче сказати оцим питанням, що він наші скарби хоче помістити на небеса, щоб вони були недоступні ні для кого, крім лише для нас. Що він хоче цим сказати? Напевно, в цих моментах він хоче показати свою любов, опіку за нас і допомогу нам, щоби нас оберегти від чогось гіршого. Тому він, як батько, піклується, і він, мабуть, все ж таки ці багатства, ці скарби, які він збирає на небесах, тому що сказав, щоб де я були і ви, сказав Христос. Таким чином, виходить, скарби на небесах, тому що ми і будемо жити з Господом на небесах.
Я ще хотів додати до цього виразу брата, що дивіться, небесна сім'я, прообраз її – це наша сім'я на землі. І ніяка сім'я на землі не буде щаслива, в котрій тільки мамона. От коли я в сім'ї в земній на батька дивлюсь тільки на його гроші, у цій сім'ї не буде ні спілкування, ні любові. Я думаю, що це буде для мене благо, але це буде ад жити в такій сім'ї, коли дружина тільки дивиться на гроші, а не бачить свого чоловіка. Так і в сім'ї небесній. Христос каже, коли ти хочеш бути щасливим, то ти не дивись на руку того, хто дає, ти дивись на того, хто дає. Бо спілкування – це основа щастя, не гроші. Багато людей думають, що основа щастя – це гроші. І вони тіряють спілкування і тіряють нормальне життя. Так і Бог каже, не треба цього робити.
Так, дякую за ваші думки. І ось, підсумовуючи, коли ми роздумували про те, що ми маємо цю велику сім'ю небесну і тут на землі, Бог благословляє нас матеріально, і Не просто для того, щоб ми були тут щасливі, а для того, щоб ми використовували, показали себе як мудрі управителі, ми діяли з мудрістю, яку Бог нам дає. І в кінці кінців ці всі ресурси, які Бог посилає, ми спрямовані на те, щоб, так би мовити, сім'ю розширити, щоб сім'я стала ширшою. І остання думка, а де скарб ваш, там буде ваше і серце. Ось таким завершується наш урок. І, звичайно, це лише анонс, і тому для наших глядачів хочемо нагадати, що для більш детального дослідження ви можете кожен в місцеву церкву адвентистів сьомого дня по можливості приходити, а також нагадуємо, що на цьому місці місто Володимир, вулиця генерала Шухевича, 87. Якщо у вас фізично немає можливості перебувати разом з нами, ви можете відвідати сайт bible.ua. Нехай добрий Господь благословить вас, нехай Він стереже вас на ваших дорогах. Надіємось на вашу підтримку, на вашу активність і нагадуємо, що кожен раз ви можете переглянути анонси суботньої школи щонеділі, які виходять о 8 годині вечора. До скорих зустрічей!